Вона, звісно, була в полі зору країн. Але насправді ніхто не робив на неї сильно великих ставок до цього часу. Причина була головна і основна, там знаходилася вічна мерзлота, як припускалося. Знову ж таки, ще якихось 40 років тому ніхто взагалі-то не думав, що Гренландія різко почне танути. Зовсім ніхто не робив на це ставку. Тому ставки були зовсім інші. Ставки якраз виходили з того, що літ на Гренландії буде тривалий час. Це робило Гренландію вкрай цікавим об'єктом з точки зору військових, з точки зору всіляких різних експериментів. Туди США перекидало всілякі різні відходи, і, до речі, не лише відходи, там встановили базу для зберігання насіння, зробили так би мовити. Велике зберігання для всієї планети з одного боку, знову ж таки, роблячи ставку на вічну мерзлоту. І ці всі проекти, вони якраз базувалися на тому, що Гренландія і надалі буде холодною. Ніхто не врахував діяльність людини як такої. Тому що, знову ж таки, ще 40 років тому вважалося, що, ну, наприклад, об'єкти за полярним колом. Вони знаходяться в екстремальних, так би мовити, умовах. І там, звісно, держави намагалися поставити свої установки. Вони ставили, деякі з них навіть працювали. Якщо ви не знаєте, на Аляскі є цікавий об'єкт, він взагалі то суперсекретний. Але тим не менше, рахуючи те, що це об'єкт холодної війни, то звісно, що на нього так собі дивляться. Те, щоб ви розуміли, що не тільки на Гренландії є цікаві об'єкти. Типу Великих Радарів. Самий Великий Радар взагалі тут знаходиться на Алясці. самий найцікавіший самий і самий секретний з точки зору США. Тому, якщо чесно, сильно нападати США на Гренландії, якщо чесно, я не бачу таких передумов. Але ж це політика, і плюс не забувайте про діяльність людини.